Розпочали ми процес зборки нашого генератора. Зараз міняємо ігольчатий підшипник. Стоїть він отут в корпусі, це розпредвала. Получається вал, який приводить насос, ну, форсунку. От. Одним кінцем в ігольчатому подшипнику. Подшипник у нас постраждав. От, розсипались голочки, і так в нього обойма там погризена. Щоб достати його, довелося до обойми приваритися ось таким болтом і смикати аж ось таким от зворотнім молотком, з такою от, з гачком з таким, бо цей гачок в сам подшипник не влазить. Трішки великий, не захотіли обточувати, тому приварилися, приварили болта такого. Висмикнули. Так, і новий підшипник, де у нас ен те ен буде ставитися, ось він. Трішки він відрізняється від того, що стояв кількістю голочок всередині, в рідному їх більше. Тут він з сепаратором, але я думаю, фірма ен те ен витримає. Іде процес зборки, вимили все. Колінвал нам переточили під автомобільні вкладиші, залишили старим. От. Колінвал з розпредвалом, так як і в машині, воно косозубі шестерні. Ну тут вони прямо зубі. Воно дві мітки, дві цятки на колінвалі і одна на розпредвалі. Вони повинні збігатися, коли встановлюєш. Ну, в общем, більш тут такого нічого секретного немає. Ігольчатий подшипник поміняли. Збираємо далі. Як бачите, генератор ми запустили, проходить він обкатку, можна сказати, пройшов. Запустився гарно. Прошу вибачення, що не зняв весь процес зборки. Були в мене там свої справи, не зміг знімати. <clears throat> Але хочу що сказати. Завівся він добре, тиск масла є. Причина, по якій не було тиску масла, мені так до кінця і не ясна. Тому що зараз тиск масла є і генератор працює з датчиком тиску масла. А тоді, коли ми його перший раз запустили, і в подальшому ми запускали з датчиком, потім датчик відключали і в такому він режимі працював, тому що глох. Ми думали, що винуватий датчик або електрика, але, як виявилося, все-таки проблема була з тиском.
От, зараз він запрацював, залили ми на обкатку десять ве сорок. Далі не знаю, чи будемо продовжувати лити десять ве сорок чи п'ять ве сорок. Але до цього він у нас працював на п'ять ве сорок, звичайному автомобільному, з точкою вспишки масла двісті тридцять градусів. Це для того, щоб не кол-, не коксувалися кольця, тому що двигун з повітряним охолодженням. І потрібно, ну, взагалі-то ми це масло приміняємо в Нісанах, тому нічого нового ми не видумували, почали лити те масло, яке приміняємо в Нісанах. Наші клієнти їздять по чотириста тисяч і кольця в них не закоксовуються навіть в гарячих двигунах. Тільки десь поїдуть на базарі, куплять чогось, так і зразу масложор починається, тому що кольця закоксовуються. Тому в маслі я був в цьому впевнений, в тому плані, що повинно воно було добре працювати на повітряному охолодженні. Так воно і сталося, тому що на поршні, на кольцах там ніякого коксу, ніякого шлаку ніде в двигуні немає, хоча пропрацював він два місяці. От. Але от з тиском були проблеми. Ми тут деякі модернізації там поробили, маслозгонні канавки, кольця нам зробили спеціальну подгоночку, ручна робота, шатун відновили. От, надіюсь, буде працювати добре. От. Е, які плюси-мінуси цього генератора Deo? Значить, е, досить добротно зібрана електрична частина, мідна обмотка. Ну, я так гадаю, що мідна, тому що важкий статор, важкий ротор. Я там е, напільничком не царапав, не лак не здирав, але видно, що це, здається, що це мідь. Тобто по вазі відчутно, що, що мідь, дуже важкі деталі. О, тобто електрична частина зібрана добре. АВР-ка, по суті, нічим не відрізняється від китайської, і вся конструкція цього агрегата нічим особливим не відрізняється від китайських генераторів, від китайських мотоблоків, але так добротно зібрана. От, е, двигун, сам двигун вісімнадцять кінських сил. От, і він дуже схожий на китайський, але він не такий, все трішки більше. Тобто я перебрав дев'ять основних, ну це майже всі китайські основні двигуни, починаючи від п'ять і п'ять, там п'ять кінських сил, закінчуючи чотирнадцятью, здається, чи п'ятнадцятью кінськими силами. Це китайські двигуни на мотоблоки, на генератори вони йдуть. Тобто ці всі запчастини по всім фірмам України, по Китаю, по каталогам. Тобто ні один китайський двигун не є аналогом цього двигуна. Він схожий, але все в цьому двигуні процентів на двадцять більше. Тому нам прийшлось переробити шатун на автомобільні вкладиші. Тепер вже можемо подальші ремонти робити швиденько, вже знаємо, з якої машини взяли вкладиші, переточили. Тому кому потрібно поремонтувати, я так розумію, це корейський двигун, або, можливо, навіть такі є у Хонди, тому що зверталися люди, от у Хонди АВР-ки схожі. Кому потрібна там якась консультація, ну, безпосередньо по двигунах внутрішнього згорання, дизельних бензинах ми гуру, ми займаємося цим багато років, тому взагалі проблем не буде. Проблеми можуть виникнути тільки з перемоткою. Зараз дуже багато цих згорівших генераторів і в майстернях, там, де займаються перемоткою, ну просто черги шалені. Але є такі моделі генераторів, на котрі китайці вже в зборі продають ротор, статор. Інше питання, скільки ця деталь буде коштувати, тому що вона не дуже, не дуже легка, а зараз сполучення між нашими країнами через те, що моря зараз у нас немає, порти не працюють, нарушена логістика, везуть дальнім шляхом через Європу, тому ці деталі можуть бути занадто дорогими, щоб їх купляти в зборі, а перемотка відбувається досить довго. Ось такі от нюанси зараз по ремонту генераторів. Тому кому потрібно відремонтувати Д В С генератора, там карбюратор, форсунку помінять, поршневу помінять, коленвал, шатун, то це без питань, досить швидко можемо зробити. Звертайтесь, будемо раді допомогти. До побачення.